Так, привіт, народ. Забрали ми посилку з РЕСТАЙЛІНГ МОТО. Ось такі гріпси на руль в такій упаковці. Коштують не що, Володя?
186.
186 гривень. Ось, ну, в принципі, ніби ціна велика, але я вам скажу так, що прийшло в такій упаковці, що видно зразу не Китай, розмальовано, що італійський виробник. І саме головне, ось ці гріпси, вони такі дуже м'ягенькі, так якби силіконові. Ну, потримай, це я забабахаю, розкрию. Так. Возьмемо один, що надзвичайно якісні, типа. Вот, і це на KTM 640, коротше. Такий, типа, ендуро мотоцикл, дуже м'ягенький, дуже прикольний. Ми задоволені товаром від магазину РЕСТАЙЛІНГ МОТО. Респект РЕСТАЙЛІНГ МОТО. І продавець вже нас знає, ми вже не раз в нього купували. Вот, і дуже хороша людина, яка може щось порадити і так далі. Отаке. Зразу нам завжди приходять такі візитки, це одна моя візитка. Ну і там повний комплект документів, тобто накладна вся фігня, вже не будемо показувати це. Отака штука. Все, дякуємо РЕСТАЙЛІНГ МОТО, наш, як завжди, позитивний відгук.